Повідкривав я саджанці фундуків. Ось, як бачите, приморозок їх не тронув. Були вони під вкриттям, під яким вкриттям всі ви бачили. От, в общем, зберіглися вони дуже добре. Не, не бачу я тут якихось вимерзань серйозних. В общем, бруньки зараз йдуть активно в ріст. І це дуже добре. Ось другий саджанець. Також такий гарно в бруньках весь обліплений, можна так сказати. Йдемо до наступного. Цей також вже активно розпускає листочки. От. В общем, садіть фундуки. Морози ці вони пережили. Йдемо до наступного. Це вже четвертий саджанець. Ось такі має листочки. Йдемо до наступного. Ось у нас п'ятий. Також живенький, слава Богу. Ніяких тут до нього зауважень немає. Ось шостий. Також добре витримав цю всю погодочку. Так, ось наступний. Також все з ним добре. Восьмий. Також, як бачите, добре пережив це все діло. Йдемо далі. Дев'ятий. От також в такому стані. Брунючки живенькі. Можливо, трошки вони стрес і отримали, але він все-таки вижив після цього всього. Ну, десятий. Також якби наглядно живий. От.
Йдемо далі вже більш до більших кущиків. От, дорослі кущики також живенькі, якби наглядно нічого тут їх не потривожило. Ще багато бруньок саме тільки просяться відкриватись, але саме головне, що живі. Ну от наступний. Також якби нормально він себе почуває. От погано трохи видно. Але рослина жива. Мороз пережив. От наступний. Також все з ним добре. І взагалом з усіма. В общем, весь фундук під час п'яти і шести градусів мороза був вкритий мішечками, і цілий тиждень було таке погодне лихо, і всі саджанці це все діло перенесли нормально. В общем, що хочу сказати, що результатом я задоволений. Отож, вирощуйте фундук.